Всім привіт! Сьогодні ми з вами дивимося срібні прикраси з Таїланду. Можливо, ще трошечки чокерів буде. В принципі, прикраси а, дрібненькі, красиві, то я думаю, чимось можна було б і розбавити, щоб не було дуже мало або дуже багато маленьких прикрас. Так, починаємо. Ось на таких застіпочках сережки з сапфірами. Я їх трошечки плутаю з танзанітами, але реально колір сапфіру красивий такий. Самі камінчики невеличкі, я не знаю, може міліметрів шість ось ці крапельки. Ну і сережки також маленькі. тисяча триста гривень вартість. Родовані, красиві сині камінчики. Сюди треба якийсь синій чокер. Це не зовсім те, що треба, але це те, що в мене є, це фіаніти. Точніше, циркони. Ось така застібочка. Такі невеличкі сережечки з сапфірчиком. У нас сьогодні все буде маленьке, хоча це й не, не саме найменше, що в нас буде. Наприклад, сама крапелька тут буквально півтора сантиметри, це вже з цирконами разом. А загальна довжина десь два і сім. У розмірі вісімнадцять і вісім вісімнадцять і сім каблучка зі смарагдами та родолітами тисяча вісімсот п'ятдесят гривень. Ось така невеличка квіточка. Родована. Сьогодні більшість прикрас буде родовано. Постараюсь не забути, якщо щось буде без родію. Так, далі ще, що в мене є крупненького. Так, на цей раз в позолоті з перідотами, фіанітами та красивими рожевими кварцами. Приємний відтіночок, вони ще схожі на місячний а, камінь. Хризоліти сердечки, хризоліти з включеннями. Рожевий кварц більш-менш такий чистенький. Позолота тисяча вісімсот гривень, півтора сантиметри камінчик. Ось така застібочка. Дуже приємні. Приємний розовий колір, але реально от як місячний камінь. Тільки він більш прозорий, а цей видно, що рожевий.
Такі довгенькі, загальна довжина з застібочками чотири сантиметри. Далі хромдіопсиди, ось такі тисяча дев'ятсот гривень. Але їх тут багато, по три штучки на сережку. три сантиметри повністю. Ось таким чином вставляється в вушко. Можна перевдіти на англійську застібку, нижню частинку зняти. Але тоді тільки два камінчика буде. Родовані. тисяча дев'ятсот гривень вартість сережок. Далі, щось я йду навпаки від більшого до меншого, значить буде. Це ось такі сережки з Лондонами, дві тисячі п'ятдесят гривень вартість. Лондон топаз дуже дорогий, у мене їх буде дві, але другі маленькі. Такі застібки, родовані, красива моделька. Але сподіваюся, що вам видно, що вони маленькі. два і два камінчика, десь по шість з половиною. В шахматній гранці. Такі красиві. З включеннями. Класні тут замочки. З такими гілочками. Далі тисяча шістсот п'ятдесят ось такі топази Лондони з чорною шпинеллю та фіанітами. Родовані маленькі. два і п'ять. Рідко в нас буває Лондон топаз, цей раз щось він прийшов. Ну, оце все, дві штучки. Маленькі-маленькі, я не знаю, може міліметрів, ну, сім, є сім, але це все одно маленькі. Рубінчики класні, дев'ятсот п'ятдесят гривень. Ось такі по три рубінчика. Червоний рубін, також невеличкі, як сьогодні і все. Але буде ще, планую показати ще трохи менше.
Дуже красивий колір. Вони такі одні. Якщо у вас є намисто з рубіну, ну, ось ці я маю на увазі чокери. Є сорок три сантиметри, тисяча триста п'ятдесят гривень, але тут інший відтінок. Всі камінці різні, однак вони можуть бути або до гранату. І ще гранат один я в себе знайшла, можливо, гранатик також покажу. Зі срібними кульками. По центру кульки для підвіски. Якщо є бажання, то вийде у вас кольє. Далі маленький комплектик сорок три сантиметри. Ланцюжок. Тут у нас топази. Топаз червоний і топаз, а, ну, вони пишуть колір параїба. Що це ось такий топаз. От їх ще не було, чесно кажучи. Це вперше я такий бачу. Схожий, дуже схожий на апатит. І червоний такий топаз. Це в нас комплект сережки на англійських, ось такі маленькі, і підвіска. тисяча шістсот п'ятдесят гривень вартість комплекту. Так, ну цей п'ять міліметрів маленький, загалом дванадцять-тринадцять міліметрів і десь чотири до чотирьох міліметрів кожна топазова крапелька. Ось такий. Це ще ми до цього топазового кольору повернемось, я сподіваюся, якщо мені часу вистачить сьогодні, то я ще хотіла показати. Ось такі. Так виглядає позаду такі штучки. Далі на ланцюжку коротенькому, тут уже у нас є подовжувач, але він маленький, коротенький, є ось така нарядна невеличка підвісочка з кавуновим турмалінчиком гідротермальним. Це цей синтетичний, так? Ось такий красивий колір, вона веселенька, така, як сніжинка. О, і можна було б на білу цю її поставити. То, ну, я не, можливо, вона не пройде. Але як би було красиво. Угу. Можна поставити потім. Ось така підвісочка з ланцюжком сімсот п'ятдесят гривень вартість.
Міряла по намистинці вона не проходить, тільки якщо одразу з нею набирати, поставити її по центру. Тоді би було б гарненько. Білий до білого. дев'ятсот гривень ось такий варіант ниточки на сріблі. Або зробити кольє. Так, далі інтересна тема. вісімсот п'ятдесят гривень такий самий колір топаз Параїба з фіанітами. Ось такі сережечки, вони більш-менш крупненькі, вісімсот п'ятдесят гривень. Є до них підвісочка, але вона трошечки з браком у цьому маленькому вушку, на якому вона сидить. От, я дивлюсь, що можна ланцюжок продіти сюди, а цю взагалі її зняти. От, і просто буде ланцюжок, ну, ось тут, без вушка. Тобто так. Воно поки ще тримається, але я думаю, що його терпіння надовго не вистачить. Його срібного терпіння. чотириста гривень вартість підвісочки з ланцюжком і вісімсот п'ятдесят сережки. Але сюди, як я вже сказала, ось ці проходи, і вона тоді просто буде без вушка, як типу, як просто камінчик. Може, так і гарніше. Кому як. І шість-сім міліметрів камінчик, і, як я вже сказала, тут топаз колір другий. Ну, це стандартний, бачите, топаз, я вам просто показую для порівняння. А цей він більш такий, як, як апатит. Цей з фіанітами, то не дуже так роздивишся. Відтіночок, до нього ще повернемося. Я думаю, так, щось я не те вже показую. Показую. Так, що в мене далі по малечі? Це вже звичайні топази, ось такі манюнькі, дуже манюнькі.
п'ять з половиною. Що в мене є? До них можна було б додати. Ну, це білий топаз, а вони трошечки-трошечки до блакитного відтіночку йдуть. Або до сірого. Вони не прям ідеально білі. Ось такі замочки. п'ятсот гривень вартість сережок, але ну, просто камінчики. Бачите, нічого тут. Ось такі маленькі п'ять на три камінчики. Можна ось таке кольє. У мене є кольє з білих топазів на сріблі, тисяча сто гривень вартість. Топази переважно білі, трошечки десь є. От такий ніжно-блакитний. Вони більше з включеннями. В сережках також я бачила, трошечки є включення, але більш-менш виглядають чистенько. В намистинках в них більше включень. На ниточці, тобто вони м'які. Часто дівчата просять саме на ниточці, бо вони не люблять, коли жорсткі намистинки. сорок один сантиметр, як чокер, зовсім короткий. Ось так. Класний білий топаз. Ну, класний. <laughs> Звісно, це вже залежить від того, що ви любите. А так, для кожного своя краса. Це просто у вушка ще бажано силікона, на силіконових зажимчиках, хоч вони ніби і тримають, але коли більш надійно, вважається силіконом, бо все-таки вони не закручуються. Або така сама малеча лише за пальчиками, шістсот п'ятдесят гривень вартість, також десь п'ять з половиною міліметрів. Різний трохи відтінок. Цей зелено-темний, а цей синьо-темний. Темно-зелений і темно-синій, точніше буде правильно, але я вже говорю, як, як можу, а не як правильно. Камінчики невеличкі для тих, ну, хто не любить щось там крупненьке. Тут такі самі зажимчики, шкода, що не закручуються, але тайці поки що до цього не дійшли, не знаю, може конкуренція колись притисне, і все-таки вони почнуть робити класні такі закрутки, як наші українські. Бачите, у нас класні закрутки, але нема такого каміння. Ну, в принципі, немає такої поки різнобарвності в цьому сенсі. Так, далі, що я ще хочу сьогодні встигнути показати. Хотіла б я ще нагадати ось цей хрестик за тисяча п'ятсот гривень.
Ось цей великий. От, на жаль, він без ланцюжка. З родолітами чотири п'ять. Або одразу можна було б його зробити з гранатом, якщо будуть камінці. дев'ятсот гривень ось такий варіант. Тут, напевно, також сорок три сантиметри. Ось такий дрібний. Тут вушко не пройде, але якщо його поставити одразу, набрати з ним, звісно, це буде нез'ємна частина, але буде оригінально. Якщо, якщо комусь таке подобається, щоб просто щоб вам подобалась така прикраса, щоб ви впевнено себе відчували, бо не кожна людина зможе так здоровий хрест одягти. Зі срібними кульками. Я люблю, коли в переміжку намистинки зі срібними кульками і по центру. В принципі, я вже, знаєте, що думаю, що можна по центру взагалі завжди ставити, вони тут заважати не будуть, навіть якщо не будете ви в підвіску носити, все одно модно виглядає. Хтось мені з дівчат сказав, я думаю, справді, що не, ну, не означає, що все треба доповнювати в цьому житті. Щось може бути неповним, не ідеальним, або трошечки такий хаос без підвісочки. А потім, може, вона у вас і з'явиться, підвіска або бажання щось начепити туди. Який сюрприз, бо кульки вже є. Ще багато часу вже витратила. Сподіваюсь, ви на мене не будете сердитися. Є у мене красива ось така маленька-маленька підвісочка з топазом на ланцюжку. тисяча сто гривень буде вартість. І є ось така каблучка тисяча вісімсот гривень, красива. Також в них одна позолота. Один топаз лише в каблучці величенький, вісімнадцять і два. В підвісочці маленьке. Але бачите, тут у нас додані до каблучки згори ось такі самі, як і в підвісочці. І міг би бути такий комплект красивий. <clears throat> Колір один, топаз один, відтінок, я маю на увазі, прям, от я бачу, як для мене він ідеально однаковий. І колір металу самого, тут по центру аметист, тут єдине, що у нас відрізняється. І ще тут є в ланцюжку, маємо такий подовжувач. Ось так. Таке кольє.
Далі я хотіла б нагадати ось такий хрестик з рубіну з родолітами, тисяча шістсот гривень. І він проходить у вушко гранатове сюди, тобто можна так комплектом. тисяча шістсот та дев'ятсот гривень гранатовий чокер. От саме в такому варіанті. Не можу знайти, от, щоб червоні циркони такого красивого кольору, що були. Так, трошечки різні відтіночки, але красиво. Цей хрестик поменше, ніж той величезний, тут три сантиметри, тут, значить, трошечки більше. Але все одно також треба сміливість, щоб одягнути. Але знаєте що, ми, дівчата, нам можна все, от реально все. Все, що ми самі собі можемо дозволити, те нам можна. Маленькі сьогодні у нас такі ніжні прикраси. Індія у нас буде вже, як і треба, крупніша. Я думаю, на днях Індія ще будемо дивитися харківські крупні вироби. Тож така ніжність нам також потрібна. Так, забула я трошечки за нашу топазову підвіску, прям топазову, можна сказати, кольє. Тут вушко є, у мене є білий камінчик, але чи він стане, я не певна. Я думаю, може не стане, хоча вушко, в принципі, ніби як... О, стане, стане. Тут е, білі в окантовочці фіаніти, їх, е, вони зливаються реально з синім топазом, і от на камері, можливо, віддають також голубим, але реально це у нас те, що я говорю. Топаз по центру, і топаз не, не маленький. Угу. Не маленький, десять на сім. Ну, красивий. тисяча сто гривень вартість. От просто такий топазик на короткому ланцюжку, родованому. Замочок ось такий. Єдине, трошечки він плутається, я постараюся, хто буде брати, запакувати, щоб не заплутався ланцюжок, а в себе його так в скарбниці повісити, щоб не заплутувався.
Я думаю, що це в нас уже на сьогодні буде останнє, але я хочу показати топазове намисто. Щось я так топази трошечки, топазову тему відклала, але треба нам до неї повертатися. сорок чотири сантиметри. От у мене є кольє, тисяча триста гривень. Тут трошечки більш насичене, але при цьому сама якість камінця гірша. Він з включеннями, можливо, десь може бути щербинка, але все одно нам намистини красиво набрані. Тут багато срібних кульок, і вони маленькі, ну, можна як кольє. Немає тут по центру підвісок, кульок для підвіски, того що ну, вже воно досить таке величеньке, щоб сюди щось чіпляти, та й навряд чи знайдеться топазова така. От, це такий варіант. Або варіант сорок один сантиметр, прям короткий. А це у нас скільки я сказала, я вже все забула, скільки сказала. А це сорок три, тобто різниця буквально два сантиметри. Цей крупніший, ось такий, тисяча сімсот гривень. Тут ми краще можемо роздивитися якість, бо е, намистини більше, і це видно. От. Тобто е, різні розміри, але якість камінця одна. І тут немає срібних кульок. Тут ось таким чином зроблено. Ну, тут уже великі намистини, десь міліметрів будуть по сім. І їм сюди, ну, не дуже будуть пасувати срібні кульки. От. Але в руках тримати приємно, воно на ниточці, воно м'яке. Ось це на е, тросі. Таке у нас довгеньке відео вийшло. Не знаю, чи подобається вам <laughs> такі довгі відео. От, е, знаєте, саме моє перше відео, коли я ще вчилася знімати, думала, от вони були всі по півгодини у мене. Не знаю, хтось сварився, комусь подобалися такі довгі відео. Хтось казав, я от все дивлюся від початку і до кінця вас слухаю. Тут уже залежить від вас, але, в принципі, можна перемотати або увімкнути подвійну швидкість, також дуже зручно. Тільки ви просто, <laughs> ну я не знаю, я щось не, зараз не встигаю розуміти е, повністю, коли я вмикаю подвійну швидкість. От реально, я, в мене мізки так швидко не оброблюють інформацію, що... Але тут у нас, в принципі, ви слухаєте тільки мою думку щодо прикраси, ви можете мені зателефонувати та спитати.
Ось таке в нас на сьогодні відео. Сподіваюсь, що вам сподобались прикраси, хоча й невеличкі. Якщо ви любите більш крупне щось, будь ласка, напишіть також, я буду, звісно, від цього також відштовхуватися. Але я особисто вважаю, що ніжності також нам не завадить. Не завжди хочеться щось здорове вдягати, бо воно інколи нам саме може давити. Всім дякую за увагу, дуже гарного, приємного дня. Дякую, що залишаєтеся зі мною. До побачення.